Тарас Григорович Шевченко. І мертвим, і живим, і ненарожденним. І смеркає, і світає, день Божий минає, і знову люд потомлений, і все спочиває. Тільки я, мов окаянний, і день, і ніч плачу, на розпуттях волелюдних, і ніхто не бачить, і не бачить, і не знає, оглухли, не чують. Кайданом міняються, правдою торгують і Господа зневажають. Людей запрягають тяжкі ярма. Орють лихо, лихом засівають. А що вродить? Побачите, які будуть жнива. Схаменіться, недолюди, діти юродиві. Подивіться на рай тихий, на свою країну. Полюбіте щирим серцем велику руїну. Розкуйтеся, братайтеся. У чужому краю не шукайте, не питайте того, що немає і на небі, а не тільки на чужому полі. В своїй хаті своя й правда, і сила, і воля. Нема на світі України, немає другого Дніпра, а ви претеся на чужину шукати доброго добра. Добра святого, волі, волі, братерства братнього. Найшли, несли, несли з чужого поля і в Україну занесли. Великих слов, велику силу, та й більш нічого. Кричите, що Бог создав вас не на те, що ви неправді покорялись. І хилитесь, як і хилились, і знову шкуру дерете з братів негрящих греческіїв, і сонце правди дозрівать з німецькій землі не чужії претеся знову. Якби взять і всю мізерію з собою дідами крадене добро, тоді б обстався б сиротою святими горами Дніпро.